Послання святого апостола, Павла читання, будьмо уважні. Братя, чи ви не знаєте, що Писання про Ілю говорить, коли він скаржиться до Бога на Ізраїля, Господи, пророків Твоїх хобили, жертовники Твої зруйнували, лишився тільки я, один, і шукають душі моєї, і що йому відповідає слово Боже. Зоставив я собі сім тисяч чоловік що перед валом. Не гину, не гнули коліна, так і нинішнього часу є останок за вибором ласки. Коли ж за ласкою, то не зіл, інакше ласка не була б ласкою. Що ж, чого Ізраїль шукав, того не осягнув. Вибрані ж, осягнули, а решта затверділи, як написано. Бог дав їм по нинішній день дух приголомшення, очі, щоб не бачили і вуха щоб не чули. А Давид каже. Нехай їх сіл сицем їм буде, пасткою їм на падіння та на відплату, нехай очі потемнію, щоб не бачили хребет їх, хай загнеться назавжди. Отож питаю, хіба вони спіткнулися, щоб упасти? Ні, зовсім ні, але падіння їхнє стало для поган спасіння, щоб викликати їхню заздрість. Коли ж їхнє падіння, багатство для світу, і коли їхній занепад. Для поган багатство, оскільки більше повнота їх. єлуя,